Доброго дня, пані та панове. Я вітаю вас у Дублянах, де сьогодні влюбиться матч 22-го туру Другої ліги України сезону 23-24. Львівські Карпати 2 прийматимуть Вінницьку ниву. Матч відбувається на стадіоні Львівського національного університету природокористування. Отож, матч у нас розпочався. Арбітр сьогоднішнього матчу, рефері Іван. Мандзюк йому допомагають е, Ірина Голіях та Марина Матковська, четвертий арбітер Олег Кузик. Е, спостерігач арбітражу Василь Маковій. Втратили м'яч Карпатівці і вже женива. Їхня атака Страшкевич з м'ячем. Вадим Страшкевич він може пробити у нього хороший дальній Удар. Зараз пробуває Страшкевич. Рикошет. Кутовий буде. Кутовий для Ниви. Перший коронер у нашому матчі на 15-тій хвилині. Йому не давай, ти контролюєш. Зараз Копел класно отримав передачу від Хромея. Копел на Тлумака. Копел в штрафному майданчику, бере під ліву. Пробиває Копел, і гулкіпер переводить м'яч на кутовий. Хороший момент все-таки перший доволі серйозний епізод з ближній кут. В ближній кут пробував Артем Копел, але гулкіпернивий Роман Захарчук витягнув цей м'яч. Перехоплення зараз від Карпат-2 біля штрафного майданчику Ниви. Сидун зміщається в центр. Чисту підкаті проти нього грає. Показує арбітер. Контратака від Ниви вийде, чи ні. Ні, не виходить. Арбітер зупиняє гру. Час вийшов, компенсований арбітром час сплинув. Після першого тайму у нас рахунок 0-0. Карпата 2 Нива, Вінниця. Другий тайм. у Нас зараз розпочнеться. Вадим Сидун. Все ж таки, попри ушкодження, яке він зазнав у першому таймі, заявляється по перерві. Тим часом Карпати два атакують. Хороший момент. Дебич у штрафному майданчику. Простріл на талюсі, коли голкіпер, здається, там зачепив м'яч. Роман Захарчук зараз Була, трішки завадив Карпатівцям довести цю давай, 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 атаку до вдалого завершення. Хороша атака зараз від львів'ян. Плумок знайшов вільного Дебича, у страшного начну прострілював, але вдало Роман Захарчук відіграв у цьому епізоді. Далі. Зараз у нас триває наш матч в 17.00 Кудрівка має грати проти Кременя 2. Далі. Також Далі, сьогодні позавершив наш поєдинку. П'ятій вечора ви зможете поспостерігати за цим матчем. Зараз Далі. Яка помилка, і що Хол все ж таки фіксує арбітер. Це друга жовта, здається. Для Нечопоренка в нього вже є жовта. Так, це друга жовта і після друга хвилина. Це вилучення. Червона картка. Червону картку отримує Олег Не Опорний півзахисник Ниви на 52 й хвилині. Другу жовту і в підсумку нива залишається в меншості. Ось такий фол проти Юрія Тлумака. Дивимося у повторі. Тут помилився на і Тлумак вступав у відбір. Дивимось на підслизнувся. Звичайно, не, не, не хотів він помилитись тут, але у відбір вступив на і вдарив по нозі Юрія Тлумака. Тлумак на газоні. Наталій Равлик після... Після... після цієї атаки Седун прибував в ближній кут, Але Роман Захарчук перед м'яч готує. Тепер Карпати 2-11 гравців на полі, але в неї залишається 10 через червону карту Олега Чепуренка. Він на швидкості випереджає Мельника. Седун вривається в штрафний майданчик Проти нього Мельник. Седун бере підліво, небезпечно, але пробуває по центру. І Роман Захарчук був готовий до цього моменту. Власну швидкість продемонстрував Зараз Сидун. Взяв підріву, але удар не так. Жовті картки у неї ще є у Бориса Лутоцького, центрального захисника і у центрального півзахисника Олександра Євтіхова. Загородку. Тим часом штрафний виконує. Подача, є удар, але не точно, що там буде кутовий. Дивимося повторювати цей епізод, але зараз заміна. Після заміни вже буде кутовий. Е -е, Викляк, так здається, вибив м'яч. Небечний момент може бути зараз. Передача вперед. В штрафного майданчику удар домчак рятує Карпати 2 зараз від пропущеного м'яча. Це Артур Петленко пробував. Ось це, напевно, найнебезпечніший момент у Ниви. Точно, у Карпат 2 були теж такі гострі епізоди. Івасі назад на шаха. Потрібно пробувати по воротах. Шах пробиває! Стійка рятує Ниву. Який момент? У Карпат 2. Артур Шах! Міг шедевр зараз оформити на 86-й хвилині, але Каркас воріт рятує Ниву. Шах подачі і кутовий. Ось це так момент. Наприкінці поєдинку. Борис Лутоцький зараз буде виконувати передачу вперед ближче до штрафного майданчика. Є пас, але тут Домчак перший на м'ячі. Злічені секунди. Домчак спішить. Швидко вибиває м'яч вперед, але арбітер свистить, і матч завершено. Фінальний свисток від рефери фіксує нічию 0-0. Карпати 2 Нева. У нас другий тур, другий рік України. Команди втомились. Обидва колективи видали дуже класний матч, але е, забитих м'ячів ми сьогодні з вами не побачили. Нічия для Карпат-2 та Вінницької Неви.